Добрий день, мене звати Івакін Нікіта Максимович, я студент групи П З П І двадцять один п'ять, і це запис тестування курсового проєкту. Темою мого курсового проєкту є програмна система для контролю логістичного забезпечення війська. І так, архітектура мого серверного застосунку складається, е, вона є трьохшаровим монолітом, яка складається з U I, бізнес-логіки та рівня доступу до даних. Рівень U I побудовано за архітектурою M V C, де View – це код, який е, низькорівнево обробляє запити, контролери перенаправляє отримані дані з запити до моделі, якою є шар бізнес-логіки, та Data Access Layer, який реалізований за шаблоном репозиторій. Перейдемо до тестування нашого е, застосунку у Postman. В ньому можна е, зареєструватися, е, створимо, наприклад, нового батальйонного командира, задамо йому унікальні поля. Е, Так, відправимо. Е, Він створився, і ми отримали наші access токени та refresh токен. Також ми можемо зареєструватися, зареєструємося як бригадний командир для подальшого тестування. Отримаємо його токен. Бригадний командир може створювати бригаду, але оскільки вона вже у нас є, ми можемо, наприклад, о, зараз передивитися її ресурси. Е, Код бригад, так, перейдемо токен. І отримаємо наш запит двісті і наші ресурси. Е, Також ми можемо оновлювати наші ресурси. Створимо authorization, додамо сюди наш токен, перейдемо в body. Е, У нас двадцять дев'ять тисяч ресурсів. Е, Зараз ми передивимося Brigade Group. Е, У нас двадцять, е, ну, двадцять вісім ресурсів. Тепер передамо, оновимо, оновимо. І оновлюємо. Так воно оновилося. І ресурси наші також оновилися. Е, Також ми можемо назначати, передивлятися запити нашої бригади. Е, Передивимося їх. Як ми бачимо, ось запити нашої бригади. Також ми можемо передивлятися запити нашої дочірньої бойової групи, як усі інші командири. Дочірня група — це батальйон у нас. Ми можемо передивитися його запити. Е, Також ми можемо е, назначити нашого е, бойового батальйонного командира до нашого батальйону. І так, передивимося батальйон груп. Е, У нас е, їх чотири. Е, І створимо новий батальйон для назначання командира. Передамо токен. В body ми можемо задавати кількість, тут, наприклад, нуль людей. Воно нам видасть помилку, скаже, що потрібно чотириста або шістсот хоча б. Е, Так, створимо. Створили батальйон, подивимося, який у нього I D. п'ять. Е, У нашого командира там теж п'ятий I D-шник. І назначимо нашого командира, задамо зараз токен, е, параметри. Е, Батальйон група п'ять, можемо перевірити, чи спрацює воно. Е, Так, перевірила, сказала, що того командира немає. І створимо. Назначили. Тепер ми перейдемо до батальйон груп і можемо побачити, що командир з п'ятим I D у нас назначений. Е, Також ми можемо запитати ресурси на підвоз ресурсів, створимо, е, наприклад, ось, до- щоб воно було якимось унікальним, щоб було легше знайти в таблиці. І відправимо в true, створилося. Е, Supply request, е, можемо подивитися, новий надпроцес сьогодні створений. Е, І Resources request, щоб подивитися, що саме запитали. І от ми бачимо, що він є, у нас тут патрони, які ми записували. Е, Так, тепер ми можемо е, над дочірньою групою запитати ресурси та е, надіслати їх е, бригадним командирам.
Е, Так, аутентифікуємося як батальйонний командир. Швиденько. Бам. Так, аутентифікувалися. І запитаємо наші ресурси. Щоб було більш-менш видно, що ми запитали, запитаємо ось так. Е, ну, давайте тут. А, не, не ввів токен. Зараз токен оновимо. Оновили токен, все, тепер true ми створили. Е, і подивимося на запити. Е, його I D шістнадцять. І бригадний командир тепер може е, надіслати на цей запит ресурси. Е, так, Send Resources, ми переходимо, е, вводимо токен. Е, так, е, зараз по, по, заважають трохи. Е, так, body шістнадцять. Е, ми отримаємо е, батальйонні ресурси зараз. Ось шістнадцятий наш е, запит, копіюємо його, Send Resources. Е, виділяємо і відправляємо. Воно відправилося, все оновилося. І можемо перевірити, що supply request під номером шістнадцять, бригадний командир його тепер виконує, воно в процесі. А, так, перейдемо до логістичного командира. А, аутентифікуємо. Аутентифікували логістичного командира. Ми можемо передивитися усі, усі запити бригади. Передивилися всі запити бригади, ось вони. Е, також ми можемо е, обрати виконання запиту. А як ми можемо бачити, я вже робив тринадцятого запиту і отримали true. Передивимося. тринадцятий supply request, ось він, логістичний командир е, і given to brigade. У нього вже виданий до бригади. Е, також ми можемо створити supply car. Для цього нам потрібно передати I D-шник якогось supply request. Brigade Commander. Так, зараз подивимося, якийсь у нас тут. Угу, немає. Ще зараз ми бригадним командиром створимо це. Ага, так, у нас вже він є. Передивимося. Ось він, not processed. І так, у нього I D-шник п'ятнадцять. Створимо supply car. І ми створили нашу машину. Передивимося. Так, вони тут нова машина створилася, request п'ятнадцять. А адміністратор же у нас може створювати, аутентифікуватися також, створювати нові пости.
Створили, і назначати на них нові девайси. І давати їм tier. Ось ми айдішник. Надаємо вам. І ми отримали. Перейдемо до нашого ІоТ девайсу. ІоТ девайс складається з написаний на мові Java, бо у неї, бо у неї є концепція Write Once Run Anywhere, що дозволяє запускати на різних е, системах. Девайс представляє собою трьохшарову архітектуру, включає в себе шар ю ай, що надає можливість користувачу взаємодіяти з системою та надавати дані у вигляді консольного застосунку, шар, шар бізнес-логіки для обробки відповідей, що надходять на сервер, або формулювання інформації на сервер, та шаром для відправки запитів для з'єднання ей пі ай та аутентифікації. Так, налаштуємо наш ІоТ девайс. Для цього потрібно запустити сервер Listener. Так, ми запустили. І наш configuration app. Введемо ай ді. Надіслали, і ми можемо подивитися, у нас все створилося. Тепер протестуємо його функціональність. Так, це сервер Listener запустив на T, ІоТ запустили. Він у нас просить аутентифікуватися. Аутентифікувалися, і тепер вводимо айдішник нашої машини. І він каже, що він її успішно сканував, оскільки в неї tier менше, ніж у нашого девайсу, ми отримали повний вивід. Тепер оберемо машину, у якої tier менший, наприклад, tier більший, наприклад, дев'ята машина. Пишемо, що ми не хочемо виходити, no. Так, дев'ята машина. І просто car check, бо у неї tier більший, ніж у нашого девайсу, тому ми не отримали інформацію про неї. І так, перейдемо до нашого веб-застосунку. У ньому є локалізація на трьох мовах: німецька, українська та англійська. Можемо аутентифікуватися на ньому. Візьмемо нашого бригадного командира, візьмемо його пароль, візьмемо його емейл. Також ми можемо передивлятися наші бойові групи, переглянути їх ресурси, переглянути інформацію про командира, переглянути запити на постачання, можемо надіслати ресурси і отримати, що успішно надіслали їх. Можемо додати бойову групу, якщо ми не задамо ніякі поля, ми отримаємо помилку. Зараз додавати кількість персоналу, наприклад, шістсот, патрони задамо І у нас створилася нова група. Е, можна також призначити її командира. Якщо ми введемо мінус один, то він нам скаже, що вона не працює так. Е, також можемо продивитися нашу групу, переглянути її ресурси або оновити її. Наприклад, патрони у нас тут було дванадцять, зробимо дванадцять дев'ятсот, update. Переглянемо ресурси, дванадцять дев'ятсот у нас тепер. Інформацію про командира про нас можемо подивитися. Е, можемо запитати ресурси, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, е, запитати патрони п'ять на сорок п'ять та на тридцять дев'ять, запитати ресурси. Е, і ми можемо передивитися supply request. У нас новий request створився. Е, так, він ще не опрацьований. Е, і передивитися ресурси. А ось ми запитали наші патрони, ми їх побачили. Е, тут можемо вийти, тепер заведемо як логістичний командир. Введемо пароль, введемо email. Е, так, е, можемо змінити мову англійську, от у нас все змінилося на англійську, змінити на, на німецьку, перейдемо на українську. Е, ми можемо підтвердити доставку, наприклад, нашого ресурсу, е, бо тут машина вже назначена, підтвердили. Можемо почати виконання, як ось не поновлений, почати виконання. Можемо переглянути його ресурси, а можемо створити машину постачання, вона була створена, змінюється тепер у нього стан. Е, так, тепер можемо ввійти як адміністратор. У нас, якщо ми не ведемо, буде помилки. Е, Війдемо як адміністратор, Authenticate admin, візьмемо його пароль та email. Увійдемо. Можемо дивитися наші пости, е, призначати, можемо додати пост, е, можемо призначити девайс, задати мінус один. Ми отримаємо помилку, що він не може бути менше нуля. А, призначити пристрій. Так, задамо шість, сім буде у нього, і він у нас створює. А також е, на цьому, в принципі, можна сказати, що все. Перейдемо до головної сторінки. Е, Дякую за увагу. А, вибачаюсь, не дякую за увагу. Архітектура веб-застосунку являє собою ну, звичайну компонентну архітектуру Angular, яка складається з компонентів, моделей, які містять усі структури даних, та сервісів, які використовуються для запиту на бекенду та обробки даних. Ось мої сервіси, моделі, які для для отримання даних, і мої компоненти у вигляді сторінок для відображення інтерфейсу мого сайту. Так, на цьому все. Дякую, до побачення.